П'ятнадцятиріччю без'ядерного статусу України, п'ятдесятиріччю створення ракетних військ стратегічного призначення провідним підприємством Придніпровського ракетно-космічного комплексу присвячується. Україна, Дніпропетровська область, Павлоградський хімічний завод. дві тисячі дев'ятий рік. Мабуть, що нема в Україні території, яка охоронялася б настільки пильно. Саме тут знайшли собі останній притулок рештки нашої колишньої ядерної могутності. Це ступені, а радше корпуси двигунів донедавна грізних ракет ер ес двадцять два за натовською класифікацією ес ес двадцять чотири. Американці обізвали її «скальпель» за виключну точність влучності, припустиме відхилення від цілі п'ятдесят метрів, при дальності сімнадцять з половиною тисяч кілометрів. Ніби вже й не зброя, та заокеанські інспектори вкотре перевіряють, наскільки ж то надійно зберігаються споряджені твердим паливом ступені смертоносних ракет, що наводили донедавна жах на світ піднебесний. Чимало часу минуло, як зреклася Україна третього у світі за потужністю ядерного потенціалу. Наскільки ж затягнулося прощання з ним? Неординарний то був вчинок для світової історії – відмовитись від найпотужнішої зброї, ледь отримавши жадану незалежність. І цьому вчинкові, як свідчать шпальти тогочасних газет, рукоплескав увесь світ. А в Україні і по сей день все намагаємося зрозуміти, а що ж ми скоїли тоді? Благодіяння величезне? Чи допустилися фатальної помилки? Близьке вбачається з далекого далека, а півтора десятиліття вже достатній термін, аби нарешті зупинитись, озирнутись, а згодом і замислитися, Що ж то було насправді? Втрата чи знахідка? На рубежі сторіч, на зламі епох.
We made it. Це, в принципі, американський вислів. Ми зробили це. Бо це був безпрецедентний випадок в історії, коли країна пішла сама по собі на роззброєння.
Ми йшли добровільно на ядерне роззброєння. Ми розуміли, що ми стали власником ядерної зброї в силу історичних обставин.
Ми були горді за таку нашу роботу. Ну, от, розумієте, який настрій був, коли треба було позбавлятися від цих ракет, які, як кажуть, своїми руками робились.
С точки зрения технической, организационной, все было сделано безукоризненно.
Мы сделали роковую ошибку для нашего государства, потому что мы фактически, значит, уничтожили статус государства как могучего, великого государства, которое бы, с которым бы считались в мире.
Іншого варіанту не було. І те рішення, яке ми прийняли, було оптимальним. Звичайно, ми могли б шантажувати, але шантаж в політиці, він ніколи не приносить користі.
Здавалося б, давно, а ніби й то й недавно. Багато хто з нас по сей день живий й здоровий і може навіть розгледіти та ще й впізнати себе самого на вицвілих від часу кадрах кінохроніки. До того ж, згадати неповторне відчуття тієї волі вільної, що перемагало геть усі страхи перед безоднею майбутнього. Якою ж то була віра у безмірну щедрість української землі, у багатющі її надра, у науковий, промисловий потенціал, у працелюбність і талант народу, які от-от і принесуть загальне благоденство і достаток. Україна. Київ. шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Багато що у ті часи здавалося простим і ясним. На ранковому засіданні Верховна Рада, тоді ще Української Союзної Радянської Республіки, прийняла остаточну редакцію Декларації про державний суверенітет України. За триста п'ятдесят п'ять, проти чотири, один утримався.
Українська ер ес ер урочисто проголошує про свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів – не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Все було зрозумілим. Яка ще ядерна зброя? Після Чорнобилю бодай усі ми отримали одвічне щеплення від атому. І мирного, тим більш бойового. Ядерна зброя на території України навіки вічні оголошувалася персоною нон-грата. І всі ці принципи єднали наш народ. За них і голосували ми. Більше аніж дев'яносто відсотків нас на референдумі про незалежність першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І в тому числі за без'ядерний статус. Та незабаром життя поставило питання руба наповнити слова реальним змістом.
Оценивали, сколько осталось ядерного оружия на Украине после развала Советского Союза? Его было больше там, чем у Англии, Франции и Китайской Народной Республики вместе взятых. То есть э, Украина в случае, если бы она вдруг обрела статус ядерной державы с этим оружием, она была бы третьей ядерной державой мира. После Соединенных Штатов, России и Украины была бы. С колоссальнейшим отрывом от всех остальных. Так как вы думаете, кто-нибудь в мире хотел такую державу иметь? <laughs>
Зрозуміло, що навряд чи. І в першу чергу це стосувалося провідних членів Світового ядерного клубу – С Ш А, Росії, Великобританії, Франції, Китаю. Три останніх держави разом за кількістю боєзарядів у три рази поступалися арсеналу, що залишався в Україні. А втім, судіть самі. Конкретно, на той час на бойовому чергуванні стояли сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет сумарною потужністю близько семисот мегатонн, сорок чотири важких стратегічних бомбардувальників, спроможних нести майже півтисячі крилатих ракет великої дальності. Всього ж в Україні знаходилося десь до двох тисяч боєзарядів стратегічного призначення, понад тисячу крилатих ракет повітряного базування, плюс близько трьох тисяч боєзарядів тактичної ядерної зброї.
Аби уявити скажену міць цієї зброї, порівняємо з єдиним широко та сумно відомим еквівалентом цієї зброї – Хіросимою і Нагасакі.
Бомби, які були зброшені і на Хіросіму, і на Нагасакі, їх ядерний еквівалент нуль цілих дві сотих мегатонни. Тобто тільки один блок, який стоїть на ракеті ес ес двадцять чотири, він в двадцять разів страшніше по ядерному еквіваленту, ніж та бомба, яка була зброшена на Хіросіму чи Нагасакі. А одна ракета, враховуючи, що там десять блоків, це вже в двісті раз. Таких ракет було сорок шість. А ще було сто тридцять ракет ес ес дев'ятнадцять. Це розробка головного конструктора Челомея Володимира Миколайовича. Кожна із цих ракет несла по шість ядерних блоків. Але ядерний еквівалент на цих блоків був нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих мегатонни.
Вченими здавна визначено той критичний поріг, коли настають незворотні зміни біосфери та клімату Землі. Після вибуху ста бойових головок сумарною потужністю п'ять тисяч Хіросім. Проте потужність міжконтинентальних балістичних ракет, розташованих в Україні, приблизно перевищувала тридцять тисяч Хіросім. Тобто більше аніж вшестеро переважала так звану точку неповернення життя на Землі.
Лякати ми могли кого завгодно.
Фахівці Ради захисту природних ресурсів змоделювали на комп'ютері наслідки ядерних ударів по різних країнах світу. Відтепер відомо, що аби знищити С Ш А, треба сто двадцять бойових головок. Росію – п'ятдесят одна. На всі держави НАТО вистачить трьохсот. Китай – триста шістдесят вісім, на Канаду – одинадцять, а на такі країни, як Ірак або Північна Корея, достатньо чотирьох бойових головок. Отже, практично українські бойові головки на стратегічних ракетних носіях, що були націлені на С Ш А, могли десять разів зрівняти із землею всю Північну Америку. Тому й зрозуміло, чому наші без'ядерні плани так щиро віталися світовою спільнотою і, в першу чергу, з-за океану.
Проте вже на початку дев'яностих серед частини української еліти, а саме серед радикального крила націонал-демократів, почали набирати силу проядерні настрої. Саме вони, скоріш за все, і примусили Буша-старшого фактично виступити проти незалежності України за два тижні до її проголошення.
Він, коли приїхав, мав зі мною розмову, навіть показав мені текст свого виступу у Верховній Раді. Попросив мене, верніше, щоб я почитав і зробив свої, ну, скажімо, побажання висловив. Це було, ну, незвично для е, лідера такої великої держави, як мені сказали його е, радники, що він це робить вперше. Я сказав, на мою думку, наша еліта українська і депутати Верховної Ради не сприймуть таку вашу заяву. Він там дещо поправив, але все ж таки залишив текст по змісту таким, який він був. Думаю, що він його і в Москві узгоджував. Хоча, ну, це мої припущення.
Як би там не було, у президентських перегонах антиядерні козирі були серед головних чинників, які допомогли Леоніду Кравчуку переграти своїх головних правих конкурентів В'ячеслава Чорновіла та Левка Лук'яненка, які схилялися до збереження ядерної зброї за Україною. Після розвідки Буша Америка теж підтримувала саме Кравчука, вбачаючи в ньому поміркованого політика. Це був недвозначний сигнал опозиції. На певний час пристрасті вщухли. Але вже навесні наступного року ядерне питання стало чи не одним із головних каменів спотикання між депутатами Верховної Ради першого скликання та виконавчою владою. До того ж, ядерний вододіл між таборами не обов'язково співпадав з ідеологічними кордонами. На проядерній платформі, наприклад, стояли рухівець Юрій Костенко, консерватор-республіканець Степан Хмара та їхній спільний ідейний противник, комуніст Георгій Крючков.
Пока у нас было ядерное оружие, можно было считать, что мы ядерная страна. А потом у нас ядерные э, электростанции. Это, это ядерная держава или не ядерная держава? Мы производили ракеты, ракеты. Так что Украину можно было считать ядерной державой. Оружие было на нашей территории, что управляли, так сказать, люди, которые тут у нас были, и, и, и мы причастны к этому делу.
Не сприймав тоді позицію президента і глава уряду, учорашній директор ракетного концерну Леонід Кучма.
Я прем'єр-міністром виступав на закритому засіданні парламенту. Практично був тої думки, що ми не повинні позбавлятися ядерного щита.
За збереження ядерного статусу була й впливова група військових на чолі з колишнім командиром сорок шостої дивізії сорок третьої армії ракетних військ стратегічного призначення генерал-майором Володимиром Толубком. Вони вбачали у ядерній зброї найбільш ефективний інструмент стримування і гарант щойно отриманої незалежності.
Я в Верховном Совете выступил с докладом фактически, значит, и сказал, почему я отстаиваю точку зрения, что необходимо нам остаться ядерным государством. Я это обосновал тем, что сколько ядерных государств есть в мире, что они для этого делают, что те государства, которые ядерные, объединены в клуб ядерных государств. Если мы придумали что-то новое, так давайте вот тут с трибуны объясним, что же мы тогда придумали новое, что нам позволит, уничтожив ядерное оружие, стать такими, что с нами будут считаться больше, чем с ядерным государством.
Доки політики чубилися навкруги ядерної спадщини, гіганти українського ракетно-ядерного консорціуму змушені були зупинити найпотужніший у світі ракетний конвеєр. На Павлоградському хімічному заводі розпрощалися з останньою ракетною ступенню. Гадалося, що назавжди.
Мы имели третью по мощности в мире государство по ядерному оружию. И это оружие сделано не для применения, а для устрашения. Покажите, кто, кроме американцев, в сорок пятом году применил это оружие хоть один раз. И американцы применили его не для того, чтобы, ну, грубо говоря, его использовать для победы, а для того, чтобы устрашить. И устрашить не Японию, а устрашить Советский Союз.
Минуло вже п'ятнадцять років, як позбулися ми наймогутнішої у світі зброї, але й понині все шукаємо відповідь на запитання, що ж ми тоді знайшли і що ми втратили. Чим далі й далі йде від нас минуле, тим ясніше проглядають риси і деталі, які не помічали ми у метушні подій. А час іде, і зрозумілішою стає суть того, що відбувалося. Спробуємо ж укотре озирнутися і неупереджено перегорнути в пам'яті все, що було пов'язане із ядерною зброєю та долями тих, хто її колись створював.